Вам живопис, мені життя. Такий обмін пропонує івано-франківський художник Михайло Тимчук небайдужим людям. Митець народився з однією ниркою, однак зараз вона відмовляється функціонувати, не виводить токсини з організму. Ще торік лікарі повідомили, що необхідна трансплантація нирки. На операцію художник наважився лише зараз. Її проводитимуть восени у Києві в інституті Шалімова. Донором погодився стати рідний брат Михайла Петро.
Я оприділявся по групі крові. Він мене якби я третю маю, він також третю має. І фактично, тобто сумісність в цьому відношенні. Але маю ще надію, що він, він має, власне, теж пройти там обстеження. Він ще не проходив його, що в нього якби нирка здорова і якби все якби буде в цьому відношенні добре. Бо якщо, власне, нирка не є добра його, то вже в цьому контексті треба робити десь в Європі, ну, операцію і купляти якби нирку.
На операцію з трансплантації нирки треба сто тисяч гривень, ще тридцять тисяч на ліки в післяопераційний період, аби орган прижився. Просто попросити гроші в людей митець не наважився. Відтак вирішив продавати свої картини, аби зібрати необхідну суму. Спільно з друзями Михайло створив в соцмережі онлайн-аукціон. Стартова ціна картин від однієї тисячі гривень.
Мені потрібна допомога людей однозначно. Що я можу запропонувати за те, що вони мені допомагають? Єдине, що на згадку про себе, на згадку про допомогу, єдине я можу дати, це дати частину себе, це картини.
Життєві труднощі не стирають посмішки з обличчя художника. Через хворобу він менше малює, адже швидко втомлюється. Але вірить, що всі випробування, які трапляються в житті, не просто так.
Навіть те, що я хворий, те, що в мене є гризота своя певна, але наскільки є відчуття того, що в мене якось так все, ну, все ідеально виходить. Я, мені допомагають люди, я допом-, віддаю роботи свої, в мене немає якоїсь, то все так, ну, періодично, якось так все, я просто стаю, ну, вільний.
Попри те, що аукціон стартував кілька днів тому і ще не всі роботи впорядковані, перші картини вже пішли з молотка. Через кілька тижнів Михайла чекає курс лікування, аби підготувати організм до операції. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Ще не знаю. Ну.